Березневе шаленство – візитівка студентського баскетбольного чемпіонату США. Тут народжуються легенди, Давид регулярно б'є Голіафа, а глядацький інтерес зашкалює. За своїми телевізійними рейтингами March Madness із величезним запасом виграє у матчі в НБА. Бродкастери за право показати, як майбутні зірки найсильнішої ліги світу намагаються обіграти майбутніх бухгалтерів та вовків з Уолл-стріт, платять сотні мільйонів доларів щороку. Із сотень університетів та тисячі гравців до шаленства добирається всього 68 команд, які борються за право стати чемпіонами NCAA. Вся подія відбувається за кілька місяців до драфту НБА, що тільки стимулює молодь давати вогню на майданчику. Для більшості мрія так і залишається мрією, проте чемпіонство назавжди вводить тебе в пантеон баскетбольних богів світу. А ще це можливість буквально для кожного, ще раз, кожного вболівальника заробити мільярд доларів. Ще раз, мільярд доларів! Давайте про це і поговоримо. Це М'яч не бреше The Voice про березневе шаленство і мільярд баксів, не встаючи з дивана. Let's go!
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Баскетбольний турнір NCAA в першому дивізіоні, приблизно так весь двіж називається офіційно, має 85-річну історію і вперше був зіграний ще у 1939 році. Саме визначення «березневе шаленство» народилося того ж року. Такий собі Генрі Портер описав так турнір шкільних команд штату Іллінойс. І лише у 1982 році бродкастер CBS Брент Масбургер застосував цей термін до студентського чемпіонату. До речі, Масбургер почув цей вислів у рекламі автосалону під час перерви у трансляції матчу того самого турніру шкільних команд. Решта, як то кажуть, вже історія. Першим чемпіоном NCAA у 1939 році став університет Орегону. У фіналі орегонці із скромним рахунком 46-33 обіграли університет Огайо Стейт. Це чемпіонство і досі є єдиним в історії качок. А університетом з найбільшою кількістю національних титулів є UCLA, на рахунку якого аж 11 виграних фіналів. Золота ера каліфорнійців прийшлася на період із середини 60-х до середини 70-х, коли вони виграли 10 чемпіонств під керівництвом легендарного Джона Вудена. У період із 67 по 73 то й взагалі лише Брюїнс брали титул. В ці роки за університет Лос-Анджелесу грали майбутні холофеймери Карім Абдул-Джабар, тоді ще Льюіс Алсіндор, Гейл Гудріч, Джамал Вілкс, Дон Бергсдейл та Білл Уолтон. На другому місці за кількістю перемог іде університет Кентакі із 8 титулами. На третьому – альма-матер Майкла Джордана, університет Північної Кароліни із 6 перемогами в турнірі.
В історії незалежної України двоє гравців потрапили в НБА через коледжі – Олексій Лень та Святослав Михайлюк. Лень провів два сезони за університет Меріленда із 2011 по 2013 роки, а потім був вибраний під п'ятим піком на драфті НБА Фініксом. Не дивлячись на доволі непогану університетську кар'єру 11,9 очок та 7,8 підбирань у другий сезон, Лень з Террапінс у березневому шаленстві так і не зіграв. Ще один українець Святослав Михайлюк провів в університеті Канзас 4 роки. Всі 4 сезони свій у складі Джейхокс команда із Лоуренса проходила мінімум у другий раунд березневого шаленства. Найближче до титулу Михайлюк був у випускний рік. У 2018-му Канзас у півфіналі поступився майбутньому чемпіону Віланові із Джейленом Брансоном, Донте Дівінченцо та Макайлом Бріджесом у складі. Не завжди навіть чемпіони NCAA знаходять своє місце в НБА. Одним з переможців студентського чемпіонату, який не зачепився в асоціації, проте зробив гарну кар'єру за океаном, став Халід Елямін. У сезоні 98-99 майбутня легенда золотої епохи Суперліги разом із Ріпом Хемілтоном у фіналі чемпіонату надер зад Дюку Майка Кшишевські із Корі Магетті, Елтоном Брендом та Шейном Батьє у складі. Потім був невиразний сезон в Буллс, переїзд в Європу, і у 2005 році Халід дістався України, де його підписав Азовмаш. Елямін став одним із символів нашого чемпіонату, двічі вигравши золото Суперліги та двічі завоювавши кубок. Після довгого вступу давайте про головне – ярд баксів, який можна заробити, дивлячись баскетбол. У 2014 році Уоррен Баффет, статки якого станом на березень 2024 року Forbes оцінює у 136 мільярдів доларів, заради розваги запропонував співробітникам своєї інвесторської компанії Berkshire Hathaway вгадати переможців всіх 63 матчів в рамках березневого шаленства. За це мудрець із Омахи пропонував винагороду у той самий ярд. Згодом Баффет зняв обмеження про співробітників своїх компаній, і тепер кожен охочий, ага, навіть ти, той, хто зараз дивиться це відео, може виграти. Здавалося б, easy катка, але за 10 років мільйони предиктів нікому не вдалося наблизитися до ідеального брекету. Найкращий результат на сьогодні показав такий собі Грег Нігл, який у 2019 році правильно вгадав 49 результатів. Знаєте, яка вирогідність із математичної точки зору передбачити переможців усіх 63 матчів? 1 до 147 квінтильйонів. Якщо хтось, як я, наприклад, не знав, що це за число, то воно містить 18 нулів. 18! У цьому і кайф змагань за мільярд. Можна все життя слідкувати за NCAA, знати там кожну морду і мати такі ж шанси на перемогу, як і у людини, що жодного разу не дивилася той баскетбол.
Цього року заповнено було близько 22 мільйонів брекетів, із яких жоден не пережив і перший раунд шаленства. Кілька тисяч учасників взагалі не вгадали жодного результату. Так що мільярд можна буде виграти вже наступного року, помітьте собі. До речі, про мільярд. Пан Баффет встановив два варіанти отримання винагороди. Одним платежем, але лише 500 мільйонів, ага, лише. А це 5 тонн баксів 100-доларовими купюрами. Або щороку по 25 мільйонів протягом 40 років. Пишіть в коментарях, який варіант виплат обрали б ви. Це був М'яч не бреше The Voice із геніальною ідеєю на мільярд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та лишайте свої коментарі. Всіх поцьомав, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.